Усім привіт! Сьогодні 1 червня, і ми починаємо відео про цей місяць. Бажаю вам приємного перегляду!
Give it time. I know that I'm not easy. This cold heart of mine, she really took a beating before you. You stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, there's nothing I wouldn't do.
В перший день літа, 1 червня, я прогулювався по Хмельницькому. Спочатку я прогулявся по мікрорайону Виставка, потім пішов по вулиці Свободи до центру міста. А по дорозі назад я прогулявся по набережній вздовж Південного Бугу, і в наступні дні я просто навчався і ніде не прогулювався. Не можу не згадати про події, які відбувалися внаслідок вибуху Каховської ГЕС 6 червня. За 2 дні у моєму рідному Миколаєві висота води у річці піднялася на 104 сантиметри, і це був піковий рекорд. Незважаючи на те, що найбільше постраждали від повені населені пункти, що знаходяться на Дніпрі, все ж навіть Миколаївська і Одеська область постраждали не менше. Зараз ви можете бачити, як виглядає пляж у одному з мікрорайонів міста Миколаєва. Відпочинкова зона перетворилася на величезне брудне озеро. Я дуже дякую очевидцям за надані відео і публікую їх з їхньої згоди. Бо всі мають пам'ятати і життя, які забрали російські військові в Україні, і те, що вони завдали великих збитків українській екології саме на українських територіях внаслідок повномасштабної війни, яку влаштувала Росія. Але тепер повернемося до Хмельницького у 12 червня. В той день було доволі таки холодно, плюс 12 градусів, тому я й записав це відео.
Як бачите, такий тут клімат.
Завдяки прохолодній погоді під час прогулянки вийшло зробити доволі такі комфортні літні фотографії, на яких не відчувається посушливої спеки або вигорілої трави. Після прогулянки і вечірнього сну, коли я вже фотографував місяць ближче до ранку, мені прийшла в голову ідея поїхати на природу і трошечки відпочити там. Через те, що я вже не спав зранку, я пішов ближче до води, а точніше до річки Південний Буг, яка знаходиться неподалік. З цього берега відкривається гарний краєвид на інший, більш забудований. А також звідси видно острів Кохання. Вже 18 червня під час ранкової прогулянки я побачив гарні маки, а також Цікаву білочку, яка кудись бігла, і я вирішив її зазняти, бо вона була неподалік від мене. Пропоную вам разом зі мною насолодитися цим видовищем.
Білочка. Прям переді мною дорогу перебігла. Як приємно.
Далі білка застрибнула на дерево, а я поїхав за місто подивитися на природну красу. Для кращого розуміння, це місце знаходиться десь між мікрорайоном Лезневе та селом Стуфчинці.
Дивіться, яке озерце ми знайшли.
Тут є ось такі гарні квіти.
Тут плавають лебеді.
Проте на цьому озері заборонено купатися і ловити рибу. Але я просто пропоную вам подивитися, кого ми тут знайшли. По-перше, це сіра чапля. По-друге, тут є лебеді кохання.
Ква. Ква.
Приблизно так я спробував повторити звуки, які тут я міг почути від місцевих жаб. Вода в цьому озері не дуже чиста, дно мулисте, нормально тут і не покупаєшся. Зате ця вода дуже гарно відзеркалює все навколишнє середовище.
Дивіться. Просто послухайте, які тут звуки. Вау! Ну, правда, вітер трошки заважає. Але просто подивіться, як тут гарно. Оце я сьогодні мав здати статтю про Катерину Соляр. Портретний нарис, точніше, але я майже її дописав. Мені залишилось тільки дописати деякі характеристики. Поки я б дописав, вже була б ніч. А так, просто подивіться, як гарно сьогодні. І це неподалік Лезнево. Зовсім неподалік Лезнево. І неподалік від району Виставка і ближче до Озерного. А ще ближче до мікрорайону Сонячного. Я думаю, ви знаєте. Ой, а подивіться, які тут небезпечні квіти ми знайшли. До них заборонено торкатися. Ну, мені здається, що це саме вони. Ось, дуже небезпечні. Або це вони, або це пародія на них. Мені здається, що це саме вони небезпечні такі.
Та й навіть Google об'єктив визначив, що це небезпечна рослина.
Гуляючи вздовж озера, ми помітили дивні дерев'яні піддони, що утворювали собою невеличкий пірс до якоїсь залізної конструкції. Для чого вона призначена, я, чесно кажучи, не знаю, але можу сказати, що вода там просто стікає донизу. А от куди вона буде текти далі, я не знаю. На озеро ми з вами подивилися, тому підемо далі.
А я вам пропоную зануритись у ці хащі, подивитися, що тут є.
Та поки ми йтимемо цією дорогою, будемо чути звуки з озера.
Гарно. Так. Обережно. Пішли далі.
Чим далі ми занурюємося в хащі, тим більше ми бачимо болота. Напевно, дорога не встигає вчасно висохнути після останніх дощів. Треба бути обережним і не тільки дивитися під ноги, а ще й по боках, щоб випадково не зачепити руками лист того самого борщівника, про який я казав. Тобто та сама не дуже приємна рослина.
І погодка тут просто... Погода сьогодні дуже чудова. Вау. Так, це знов це небезпечно.
Рослина. Причому хотів сказати, що така погода, яка зараз, тобто сонечко світить, на вулиці не дуже спекотно і не парує, то це доволі таки гарні умови для прогулянки на природі. Окрім озера, борщівника та хащів, ми ще знайшли тут суницю, причому не одну. На листочку поруч з ягодою можемо помітити деяких комашок, які, напевно, збираються з'їсти цю суничку. За пару хвилин я зміг назбирати декілька суничок з поодиноких кущиків. Проте з часом ми знайшли цілі групи кущів, які знаходились один поруч з одним. Також неподалік кущиків були черешневі дерева. Проте сама черешня була дика, тому не дуже смачна. Згодом ми знайшли купи кущиків на великій галявині і вирішили трошки собі назбирати суничок.
Може, не всюди ви їх бачите, але я вже назбирав стільки. Але ж вони ще і тут, і там, і всюди тут вони ховаються.
Проте таких кущиків виявилося не дуже багато, бо галявина була лише одна, хоч і велика. Не всюди було видно ягоди, бо часто вони ховалися за великим зеленим листям або за травою. Разом із суницями на галявині можна побачити чимало саджанців хвойних дерев. Можливо, зовсім скоро тут виросте величезний ліс.
Просто подивіться, скільки тут суничок.
Раз, два, три. Далі. Просто полянка.
Після того, як ви побачите, наскільки тут багато суниць та усі мої світлини, які я зробив на цій галявині, ви зможете побачити ще й краєвид, який відкривається звідси. Про нього я розповім трошки пізніше, коли ми на нього вже будемо дивитися. А поки розглядайте суниці. Перейдемо до краєвиду. Звідси ми можемо бачити зовсім трошки місто. Якщо придивитися, можна побачити силуети дев'ятиповерхівок із мікрорайону Озерна. Що ж, можна сказати, що день на природі пройшов чудово, і тепер ми знову повертаємося до автівки. Дорога пролягала через озеро, і знову ж таки я вирішив зазняти все те, що тут відбувається.
Просто послухайте ці звуки. Я просто не знаю. Я такого не чув ще. Тут водичка не дуже чиста. Але подивіться. Подивіться просто. Там лебеді. Купатися тут заборонено, ловити рибу теж. Тут можна просто приходити, сидіти і насолоджуватись. Головне, щоб вас комарі не погризли.
Чому я кажу, що тут не можна ловити рибу і купатися? Бо от чого.
Знаєте, після прикладу з акулою я би не нехтував знаком «купатись заборонено».
Поїхати додому ми вирішили через село, що називається Стуфчинці. І як пізніше виявилося, в самому селі теж є озеро, яке ви зараз, звісно ж, побачите. А поки ми їдемо до цього озера, я вирішив погуглити щодо того, з якого ми їдемо.
І виявляється, це озеро лежить на річці, що має назву Зінчиця. А ось це сільське озеро, яке ми зараз з вами бачимо, напевно, не має жодної назви. Можливо, назва в озера справді є, але про неї можуть знати лише мешканці цього села. Вже коли ми виїжджали з населеного пункту, побачили ось таку гарну продуктову крамницю. Можливо, саме ця будівля є фішкою стувчинців. З 18 червня одразу переносимось у 22-ге, коли була дуже гарна веселка. Після того, як я вам швидко покажу усі ці гарні кадри, перемістимось на вулицю, бо я піду на прогулянку. Коли я пішов прогулятися, мені надійшла пропозиція сходити на виставу про Маріуполь. Вистава мала проходити у сховищі театру. І я погодився, чому б ні, звучить цікаво. Коли я підійшов до театру імені Старицького, виявилось, що повна назва вистави «Маріуполь. Надія на світанок». Ця вистава була емоційно виснажлива і від того ще більш реалістична. Під час цієї вистави ми втрьох, знайомі друзі, ревіли просто. Докладніше я вам розповім у відео далі.
Це було життя в укритті. По факту, як жили маріупольці в укритті, які були у них погляди, у одних були тупо проросійські, були військові, були, ну, я не можу все перелічити, тому що там складно все перелічити. Дивіться, де я знаходжуся. О, який острів гарний. Ой, тролейбус який гарний. Що я ще хочу сказати? Що мені дуже сподобалася ця вистава, я просто ревів, ми втрьох ревіли, ми втрьох командою пішли. Не було якихось слів, були лише емоції. Тобто вистава сподобалася. Все було загалом класно.
А окрім цього, ще й все було інтерактивно, тому що під час вистави я намалював ось такий малюнок. Якщо цю виставу ще будуть показувати у драматичному театрі в 2024 році, то рекомендую вам на неї піти. Наступним днем у нашій історії є 24 червня. Саме тоді ми усією групою вийшли на фотосесію до скверу імені Шевченка, що в самому центрі Хмельницького. За одну годину нам потрібно було сфотографувати якомога більше тварин, комах і усілякої живності, окрім людей. І я вважаю, що з цією задачею я впорався успішно. Пропоную вам переглянути всі ті фотографії, які я зробив за цей яскравий день.
Після скверу Тараса Шевченка і того, як ми побачили його пам'ятник, я пішов до дитячого світу, біля якого стояв вже оновлений фонтан із жабками. Лише однією наступною фотографією можна описати увесь сучасний Хмельницький, бо він росте і розвивається.
Що ж, а на цьому все. В цьому місяці про Хмельницький я вже все відзняв. А от що буде далі, дізнайтесь в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і, звісно ж, не забувайте про коментарі. До зустрічі!